Один стояв ззаді, бив по голові дубінкою, один давив пальці плоскогубцями, ногою давив мені на статеві органи, надягав мені целофановий мішок і починав душити. Катування струмом, відрізання пальців. Це тіло було не синє, а було чорне. 12 липня 2014 року, коли я перший раз поїхав сюди до кримського кордону, саме з цього моменту почалася моя волонтерська діяльність. З 2014 року з різними составами, скажімо, волонтерів, але я постійно їздив і на фронт. Ми проїжджали з дяді Гриші, ми проїжджали за один раз 10-12 підрозділів. І це по самому фронту їздили від Широкіна до Авдіївки, Торецька. І я бачив кожного дня, як воно там відбувалося, і яке тут мирне життя 400 кілометрів від фронту. Але я знав, що війна прийде і сюди, війна прийде і в Україну, тому я готувався. І я завжди казав і дружині, і друзям, що якщо буде напад на Херсон, я беру зброю і йду захищати рідне місто. Я не зупинявся і постійно ми допомагали війську. І я навіть приймав участь в навчаннях тероборони.
Де вас застала звістка про те, що розпочалася повномасштабна війна?
Я був в Херсоні. 23 лютого ми зібралися на площу у нас тут в Херсоні, і вже всі знали, що буде війна. Всі знали, що в 3 години ночі буде вторгнення. І ми всі вже ну, на нашому рівні спілкувалися і визначали, що ми будемо робити. На жаль, так воно і сталося. Вже в 11 годині вони підійшли до Олешек. Наспіх сформовані отряди. Я був теж приймав участь. <clears throat> Ми з Олегом Баркаренко зустрілися вранці і поїхали в військкомат. Я бачив, що було більше тисячі чоловік. Ну, люди приходили, відмічалися, запитували, зброя буде чи ні. Казали, що можливо буде зброя, поки її немає. І люди розверталися і уходили. Але була горстка людей, які були налаштовані дуже патріотично і бойовито, і казали, там ми нікуди не підемо, давайте шукайте зброю, ми підемо захищати Херсон, поки вони не прийшли на на правий берег. Все ж таки дочекались, командир бригади знайшов зброю, і ми виїхали за місто. Було сформовано дві роти, і ці дві роти нам видали автомати і по 4 пачки патронів. На першу роту ще була там якесь обмундірування, а ми пішли в цивільному просто з автоматами на Антоновський міст. І російські війська ввечері 24 лютого штурмували міст. Їхня задача була прорватися на правий берег. Танки пройшли Антонівський міст і відразу пішли по об'їзній, відрізали Херсон від України тимчасово, і Херсон попав в блокаду. 24 лютого ввечері вже були перші загиблі у нас, були перші поранені. І якимось чудом ми вижили. Ну, коли ми підходили до мосту, ракета взорвалася зліва від траси, а ми були справа. Ну, якщо б вона впала там, де ми були, там, ну, взагалі 60 бійців би полягли і нас би там, напевно, би і не знайшли. Коли ми вже підходили до мосту, перед нами вже було темно, з'явилися якісь люди в чорному. Ми ну, просто на мить <laughs> зупинилися, але вони крикнули: "Хлопці, ми свої". Це були нацгвардійці, і вони сказали: "Хлопці, мост прорваний, вони переїжджають, йдуть танки, і йдіть, бо вас просто розстріляють з вашими автоматами". І вже ми почали відступати. Дехто всю ніч там відступав. Там, де стояв наш автобус, маршрутка, на якою ми приїхали, розірвався великий снаряд. Ну, маршрутка встигла виїхати. І ми полями, значить, ми відійшли до міста призначення, де ми там були, <clears throat> рядом з селищем. Там ми всю ніч сиділи і чекали розвитку подальшої ситуації. На ранок, значить, був наказ терміново виїхати на захист Дар'ївського мосту, тому що там це ще одні ворота в Херсон. Якщо би відрізати той міст, взорвати його або його знешкодити, то можна було теж затримати війська, які вже йшли через Нову Каховку, вже йшли з цього боку на Херсон. Ми з 5 ранку до 15:00 ми були біля, захищали цей міст, але, ну, у нас теж <laughs> жодного РПГ не було, і крім автоматів нічого не було. Навіть гранат не було. Тобто зупинити, ну, колону танків, БТРи, тигри нам просто не було чим. А вже пізно ночі я потрапив додому, прийшов. На ранок Я проснувся, взяв свій автобус і знову поїхав шукати нашу <laughs> тероборону. От, знайшов комбрига, прийшов, кажу, я знову в вашому розпорядженні. Тоді треба було з одного місця в інше перевести речі всі, зброю, там остатки у нас знайшли якісь гранати, і ми значить, все перевезли на інше місце розташування. І до 1 березня, до того, як орки полізли вже в Херсон, ми були на новому місці розташування, де ну, проводили таке, ну, більш формування в загони, формування в роти, взвода і ну, виїжджали на деякі завдання по <clears throat> місту.
Ну так, партизани, так, в цей час.
Да, ну, це ще не партизанили, то Херсон вважався ще не окупованим. Ми виїжджали, просто заходили ДРГ, розвідка ворожа, і ми виїжджали на якісь завдання. Я виїжджав частіше, я достав рації, достав, весь Херсон робили, готувалися до вуличних боїв, і готували пляшки з вогнепальною сумішю. І я їздив по місту <laughs> через Фейсбук, узнавав, де що, і привозив, і ми готувалися до бою, коли ворог буде лізти в Херсон. Коли ми були на мітингах, слідчі ФСБ ходили між всіх, виявляли активістів, виявляли співробітників поліції, волонтерів і всіх інших. Все записувалось на камеру, фотографувалось, і потім вже ідентифіцирували їх там. І по одному, по два вони почали всіх виловлювати. Ми стали бачити, що на кожного дня нас становиться все менше і менше. І пропадають лідери. Хто активнічав, хто там був з транспарантами, вони зникали. На жаль, ну, і серед нас були зрадники. І багато ми бачимо, що багато, деякі, скажімо, не багато, деякі херсонці теж потім зрадили, були проросійські в душі. І ми навіть не могли і думки гадати, що вони зрадники. Так і сталося і у нас. Командир одного із наших взводів нашої роти, не знаю з якого часу, працював на російську розвідку, військову розвідку. І він ходив по місту і виявляв, він же знав всіх в обличчя. Ми всі друг друга знали, нас було десь приблизно 450, може 500 бійців. Він знав всіх в обличчя і підходив, і навмисно розмовляв з ними. І за ним, і тут же цих хлопців ловили слідчі ФСБ. Ну, практично так же було і зі мною, і з іншим командиром взвода, і з командиром роти. Хоча мені завчасно подзвонив комбриг і сказав, щоб я не приймав участі в мітингах, що мене вже шукають. А у мене була зброя схована, і ну, навколо мене гуртувалася велика кількість людей. І, ну, не можна було ризикувати такою кількістю людей і тим, що, ну, яке я був зв'язуюче звено, скажімо так, ланцюжок. Значить, поступила інформація від мого друга підприємця Валерія, що затримали нашого дуже ну, дуже <clears throat> такого ССОшника, ну, спеца Максима. Затримали, і він содержиться в ізоляторі тимчасового содержання. І ми почали розробляти план захвату ІТТ. Там було ще біля 50 десь атовців, і, ну, ми розглядали варіант їх визволення. От, ми провели розвідку, там дев'ятиповерховий будинок, ми там знайшли людину, яка спостерігала. І коли ми вивчили, що там, ну, яке там озброєння, скільки там людей, ми потім, ну, відмовились від цієї затії, але це все стало відомо воєнної розвідки Росії. І я не знав, але мене вже шукали по всьому місту. Сталося так, що подзвонив мій командир взводу і сказав, що нам треба зустрітися. А цей командир, опять же, зустрів в місті іншого командира, той, що ходив на і все йому розповів. Тому ФСБшники швидко, швидко взяли, значить, командира взводу, командира роти, і їм треба було взяти ще мене як організатора.
Ну, ви самі прийшли на цю зустріч.
Да, ну, був телефонний дзвінок, приходь, є дуже важливі новини. Я прийшов і,
Ну, ви взагалі нічого не підозрювали, що так може бути.
ну, якщо б я підозрював, я би не прийшов.
Звісно, ми назначили в одному з моїх магазинів зустріч, і коли я прийшов туди, мене зустріли, як вони представили, слідчі нової влади. Я кажу: "Української?" Вони кажуть: "Ні, російською". Я все зрозумів. Мене швидко затягли, обшукали весь магазин, там порозбивали камери, ну, як вони завжди все роблять, обшукали, і мене повезли вже як на підвал. Потім я вже побачив, що ми знаходимося, ну, в главному управлінні поліції Херсонської області, в підвалі.
Це була така одна із катівень Херсонських.
Да. Вони на той момент знали про мене все. Коли вони почали розказувати, я сам, ну, жахнувся, откуда вони все це знають. Вони знали, що у мене зброя всього взводу. Вони знали, що я організатор нападу на ізолятор, де знаходяться наші військовополонені, бійці АТО, в основному там всі були на той момент. Вони знали, що я волонтер, ну, і показували мені фотки. У мене дуже багато фотографій, там і з дуже відомими людьми із правого сектора, і Азова, а у них просто зациклені вони на Азов і правий сектор. І одне із звинувачень, яке вони мені висунули, це було спонсирование террористических организаций правого сектора и Азова, запрещенных в России.
Вони вам це інкримінували.
То есть, ну, я ж кажу їм, це у вас запрещено, у нас це <laughs> не запрещено, тому я й допомагав їм. Мені взагалі сказали, що, ну, з такою репутацією і з такими заслугами ти жити не будеш точно. У тебе є два виходи. Або ми тебе розстріляємо, це в кращому випадку, а то відішлемо ДНР, там таких <clears throat> любителей правого сектора дуже люблять. Або ти будеш співпрацювати з нами. І я кажу, я давав присягу, я з вами співпрацювати не буду. Говорят: "Не переживай, мы тебя так сейчас обольем, что, ну, тебя просто в лучшем случае тоже расстреляют. Я говорю, пусть лучше меня там расстреляют, чем здесь. І з 2 неділь, коли я знаходився в Херсонському підвалі, 10 днів, 10 днів мене катували через кожну годину. От починалося це після обіду,
Били?
Кожен час били, мені зламали два позвонки, третій, четвертий. Ну, це тіло було не синє, а було чорне. Неможливо було не рухатись, нічого. І, ну, це було не тільки у мене, у всіх наших в'язнів. За мною були в камері <clears throat> 5 чоловік. Це теж бійці тероборони, яких їх затримали трошки раніше на неділю. Допити були через кожну годину, виводили і прив'язували до стільця скотчем, щоб не було можливості впасти. Одночасно один стояв ззаді, бив по голові дубінкою, один, значить, <clears throat> там в підвалі був ремонт, і робітники залишили інструменти, і цими інструментами вони катували. Один давив пальці плоскогубцями, і другий тримав, ну, ножницями по металу давив. Один постійно підходив і бив в одне і те ж місце в ногу, в праву ногу, він періодично підходив і бив. І отак от одночасно вони, ну і попереду той, хто вів допит, він підходив і ногою давив мені на живіт і на статеві органи для того, щоб, ну, кросівками своїми, для того, ну, і це все було одночасно. <clears throat> Вони ламали. Особливо в перші допити були дуже звірячі. Наскільки, ну, мені відомо, значить, на першому ж допиті в цьому же підвалі, цими же катами був вбитий Віталій Лапчук, учасник тероборони, <clears throat> і майже вбитий, покалічений був Денис Міронов. Йому на першому же допиті зламали ребра, і ребро пробило легені, і він просто в нас в камері 2 неділі вмирав. Потім, коли <clears throat> нас вивезли в Севастополь, 23 квітня він помер.
Вже в Севастополі.
Да, в Севастополі. Постійно вони хотіли якось ну, зробити з мене зрадника. Через соціальні мережі, да, вони постійно публікували там красний флаг і запити на те, що тероборона зломлена і більше, ну, всі здавайтесь, всі здавайтесь, коротше.
Здавайтеся.
Вони, ну, всі, слава Богу, що мої друзі зразу зрозуміли це все. І коли мене визвали на очередной допит і спитали, що я сажу на дачі влітку, я все зрозумів, що там іде полеміка в Фейсбуці. А я кожного року Вивозив пальми, гранати і висаджував у себе на дачі грядку і такий невеличкий блог вів у Фейсбуці. І я їм сразу сказав, це китайські рози сажу. Ну, тобто такі паролі до мене доходили навіть від херсонців, навіть в камеру. Потім я, коли вже відновив статус-кво з своїми соціальними сітями, я вже бачив ці пости, я їх повидаляв, бачив ту переписку, і що, ну, більшість херсонців, особливо <clears throat> ті, хто знали мене, вони не вірили, що я зрадив і що я на них співпрацюю. Те, що робилося в херсонських підвалах, як катували херсонців, патріотичних херсонців, не катували навіть німці, фашисти під час Другої світової війни. Це злочини проти людства. І я думаю, що, ну, завдяки вам, журналістам, світ дізнається правду, як катували, як вбивали людей. І хто пережив це, ну, не дуже це розповідають, тому що, ну, я взагалі під час одного інтерв'ю я втратив свідомість, тому що згадки такі, що моторошні. <clears throat> В перший же день, першу ніч, я після допиту, а перші допити були дуже жорстокі, і коли вони просто втомлювались, вони одягали, один одягав мені целофановий мішок і починав душити. Ну, я аквалангіст, я дуже добре маю затримувати дихання. І крім того, я так зігнувся та розгриз трошки пакет, щоб хоч трошки глоток <laughs> повітря втягнути. Ну, вони це побачили, почали знову бити. Катування струмом, відрізання пальців, зрізання наколок патріотичного, татуювань патріотичного характеру. Все це було, все це я чув, багато чого бачив. Коли я попав вже в табор для військовополонених в Севастополі, у мене було дві терористичних статті: підготовка терористичного акту і сейчас спонсорство, чи як вони сказали, там, да, неонацистських організацій, тобто це моя волонтерська діяльність.
Неонацистських угруповань.
І кожна стаття починалася від 8 років і більше. Тобто, ну, не менше 10 років якби я не побачив би Україну. Але, ну, як то кажуть, моя жінка стояла, молилася, друзі молилися, всі переживали, і, ну, мабуть, тільки воля Божя.
22 квітня приїхали до нас 5 телеканалів російського телебачення і знімали, як хорошо живеться військовим полоненим. Хоча я відмовився від інтерв'ю, вони казали, хто скаже. Я відмовився, тому що якщо б я б сказав би, мені ще 10 років накинули би, і все одно б не показали це інтерв'ю. Тому я відмовився, але я попав в кадр. І мене побачила продавець, яка у мене працювала, вона прийшла до родини і сказала, я його бачила. І з цього моменту почалося підготовка до мого визволення. Багато людей приймало участь, підняли всіх, кого могли, мої рідні і друзі. Моя дочка зв'язалася з Іриною Верещук, наполягала, щоб мене там в списки якось додали.
Благодаря тому, что появилось на последнем кадре этого сюжета лицо, это стало возможным доказать, что он действительно есть, что он там, что его надо обменять. Это позвонила наша вице-премьер-министр Ирина Верещук и сказала, что мы работаем над этим, и что, ну, работа идет. Я очень удивилась, потому что, ну, мне раньше никто вообще не писал. Думаю, ну, значит, может, через неделю что-то будет. И на следующий день она мне звонит, говорила: я же обещала вам, что мы освободим вашего отца. Он свободен. Это просто, я не знаю, как объяснить, это лучший звонок в жизни.
А сталася яка ситуація? Значить, з цього табору військовополонених, значить, було два шляху. Один на обмін міняли, а інший, значить, по етапу, як то кажуть, в інші тюрми. Таганрог і далі. Волгоград, в Росію. І вночі того ж дня, коли значить, взяли, <clears throat> назвали кілька прізвищ на обмін. І в 3 часа, в 3 години десь ночі вони виїхали, вийшли з камери. І вранці забирали в Таганрог і далі по етапу в російські тюрми. І коли зайшли вранці і сказали, назвали 7 прізвищ, і в тому числі мене, ну, чесно кажучи, мене аж, да.
Ви думали, що ви в російську в'язницю
І всі так подивилися, і, ну, мій друг каже, бери зубну щітку. Ну, це означало, що далі тюрма, далі буде. Але це був якийсь обмін прямо на полі бою. Якщо всіх міняли біля Василівки, то нас поміняли прямо на полі бою.
під Посад Покровським?
Під Посад Покровським, в Херсонській області.
Нас цілий день везли, нас сімох підсадили.
Ну, ви до останнього не розуміли.
Ми не розуміли, куди нас везуть. І тільки перед самим очі були зав'язані, все було все скотчем перемотано, можливості виглянути не було. Да і це могло б закінчитися не дуже добре, якщо ти там щось підглядав. Але я підглянув і побачив Благодатне. Дорожній знак Благодатне. Я кажу хлопцям, говорю, це Херсонська область, це Благодатна. Ми, скоріш за все, їдемо <laughs> не на розстріл, а на обмін. І тут машина зупинилася, нас, це був КАМАЗ бортовий, нас з машини <clears throat> вигрузили з машини, зняли скотч, розмотали руки, з голови зняли скотч, розмотали повністю. І, ну, я дивлюсь, що це лінія фронту перед, ну, канал перед Посад Покровським. І вони кажуть, так, гуськом встали і пішли, і йдіть туди. А ззаді стоять два тигра з кулеметами. І ми, ну, не знаємо, що зараз буде? Чи будуть в спину стріляти, чи що. Ну, робити нічого. Ми, як в фільмах ото показують обмін, так воно і було. І ми йдемо по трасі, і назустріч нам йдуть орки. Їх було 7, а нас було 10. Нам ще троїх в'язнів підсадили з Нової Каховки в машину. І ми йдемо, а я рахую, щоб їх тільки не було більше, ніж нас. Думаю, о чому ти мрієш? Це саме, тут свобода вже, а у мене думка така, щоб більше не поміняли їх, чим нас. Ну, їх було 7, нас 10. Тільки ми зайшли там за поворот, і там нас зустрічає вже наша Нацгвардія і ще одна легкова машина. Ми сіли і швиденько туди, говорить, хлопці, бігом сідайте, бо зараз почнуть стріляти. І ми благополучно вже приїхали в Посад Покровська і далі в реабілітаційний центр 2 неділі, трошки зажили побої і знову в рідне ТРО. Знову ми приїхали, тоді вже на той момент вийшов комбат, і наш батальйон, в якому я був, вже знову формувався. Ну, спочатку не хотіли брати, але, ну, Херсон був окупований і, ну, іншого у мене навіть думки не було. Тільки Йти визволяти далі Херсон і Україну. Треба це все висвітлювати, щоб ця зараза російська більше не розповсюджувалась. І для того, щоб ті, хто зараз веде бізнес і живе в Україні, на Закарпатті і в інших регіонах, де не коснулася війна, і дай Бог, щоб вона її не коснулась цих регіонів, розуміли, що якщо вони прийдуть, пощади не буде нікому. Вони знищать все, все українське, всіх українців вони знищать, і потім приїдуть калмики і буряти, і вони скажуть, це наша земля. І ми приїхали, як вони казали, дивитися нові владіння, як вони кажуть. Да, це наше нове владіння. Так щоб цього не сталося, треба всім згуртуватися, треба допомога Збройним силам, <clears throat> тим, хто вже 3,5 роки воює, а хто і більше. Треба згуртуватися всій країною. І вся економіка повинна працювати на зброю і <clears throat> на перемогу.